Слово має голова Всеукраїнського братства ОУН-УПА Михайло Зеленчук.
Дорогі друзі, шановні гості нашого святкового вечора. Я хочу від Всеукраїнського братства ОУН-УПА поздоровити всіх нагороджених президентом України. Це для нас велика шана, як я вже вдень говорив про це. І привітати всіх вас з цим нашим першим святом на державному рівні, що піднесло нас дух старшого покоління воїнів Української повстанської армії, підпільних учасників організації українських націоналістів і всіх, хто боровся за українську самостійну соборну державу. Надіємося, що цей рік, 17-й рік незалежності України, принесе нам, ветеранам Української повстанської армії, всім учасникам визвольного українського руху за волю України, принесе нарешті історичну справедливість. І нас визнає Верховна Рада як борців за незалежність України. Я бачив тут багато лідерів політичних партій наших. Я бачив багато депутатів майбутніх і звертаюсь до вас проханням. Бо ті хлопці, що гинули в криївках, вони не знали ніякої партії. Вони знали Україну, за Україну боролися і за Україну гинули. І я з цієї високої державної трибуни Звертаюся до всіх учасників Верховної Ради також не від партій дивитися на наш визвольний рух, а зі сторони України, українського народу, української нації, що віками змагався до своєї волі і нарешті її одержав. І ми хоч просимо всіх, <clears throat> бачите, мене з того всього і задушило, <clears throat> просимо всіх так щиро голосувати за це, як щиро гинули наші хлопці по криївках. Слава Україні! Треба було цукерка з'їсти.